Іноді їй доводиться приймати десятки гостей, готувати страви до столу з того, що під руками, а ще ситими і задоволеними мають бути два сини і чоловік. Вона не ресторатор, а лише мама, дружина, медсестра за фахом і найголовніше – їмость. Ірина Кобель, дружина відомого на Стрийщині активного священника Олега Кобеля, написала кулінарну книгу. Як все було, знає моя колега Уляна Тимків.
Кулінарні секрети їмости Ірини вийшли з друку видавництва «Свічадо» кілька днів тому. Три роки жінка працювала над виданням, готувала страви, писала текст, оформлювала рецепти і нарешті задум втілено в життя. Їмость ніколи й подумати не могла, що колись напише книгу.
Коли ми одружилися, і наш знайомий е, з весілля, ще фотограф з весілля, і сказав: знаєте, ви колись згадаєте моє слово, я ж так думаю, що ви колись напишете книжку. І його слова справдилися.
Книга вийшла двохтисячним тиражем. Усі витрати на себе взяло видавництво. Можливо, це не останні примірники. Якщо книга розійдеться, друкуватимуть ще. Ціна кулінарних секретів – вісімдесят гривень. Не обійшлось, звичайно, при написанні і без труднощів.
До кожного рецепту по декілька разів переписували, знаходили якісь неточності і знов переписували, переробляли, тому що для мене було складно те, що я готую з того, що в мене є вдома, і з тих продуктів, скільки є. А то треба доточно написати кожну кількість.
Кулінарні шедеври доводилось возити до Львова, аби створювати фото для книги.
Знайшли фотографа, фотомайстерня Олі Жерелик, які погодилися це робити, тому що не кожен може сфотографувати страву так, щоб подано було в книжці так, як, так, як має бути.
Не помітити видання на книжковому прилавку неможливо. Книга особлива, просякнута сюжетною лінією.
В першу чергу ця книжка має такі деякі смішні історії нашого сімейного життя священичого. І потім є рецепти, рецепти, які я готую, які готувала моя бабуся.
Цінними є родинні рецепти. Також окремої уваги заслуговують розділи «Страви на Великдень» та «Святвечір», улюблені страви чоловіка і дітей.
Я люблю їсти сирники з цукром. Мама, що мама робить борщ, піцу, пиріжки з бульбою,
А брат що любить?
макарони.
Сил і натхнення Ірині вистачає не тільки для сім'ї, а й для гостей, які часто бувають в оселі священичого подружжя. Про це їмось згадує в книзі, але основним посилом жінки є те, що кожна молода господиня може навчитись готувати смачно, швидко і з продуктів, що під руками. Ірина має ще одну ідею – поділитися із господинями рецептами консервувань та засолювань, але поки про наступну книгу говорити не береться. Уляна Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Діалог культури української та польської – це назва свята, яке відвідали наші творчі знаменитості Стрийщини, а саме Говерла та театр української пісні «Намисто». Знайомство з мистецько-творчими доробками відбулося у польському місті Риманов-Здруй. Ми теж там були, що з собою привезли, дивіться вже за мить.
Добрий день, дорогі наші сусіди, наші польські друзі. Ми вітаємо вас з вашим святом. Приїхали ми до вас з такого мальовничого, гарного українського краю, який знаходиться в передніжжі наших чарівних Карпат. Наше місто називається Стрий. І ми вам трошки поспіваємо про наш гарний край і про наші Карпати.
Наша пісня лилася дзвінкою дугою, її слухали поважні представники міста, його бургомістр та мешканці, у яких вітати гостей із сусідніх країв вже стало доброю традицією. Наших представників до себе запрошують часто, колективи зі Стрийщини тут вже вдруге. З Польщею контакти тісні вже давно. Лише цього тижня відбулося дві зустрічі, одна в Польщі, а друга у нас. Гостювали ансамблі з Сяноцького повіту.
Завжди, коли приходить запрошення з вашого краю, ми радо відгукуємося і хочемо до вас приїхати. Тому що коли співають поляки на сцені, ми підспівуємо як глядачі і навпаки. Коли співаємо ми, співають, підспівуєте і ви нам. Тому що ми походимо з одного слов'янського кореня, тому що в нас історія одна. І я думаю, що прийшовши до Європи, Україна разом з іншими слов'янськими народами подарує світові те, що в нас є найдорожче – нашу традицію.
Недільний відпочинок давно став міжнародним фестом, проходить у курортному місті. Все відбувається під відкритим небом у парковій зоні, яка є історичною та знаменною.
Mam zaszczyt powitać Państwa w Parku nad Czarnym Potokiem, parku, gdzie organizujemy wiele imprez kulturalnych.
Вітаю гостей в парку над Чорним потоком, де завжди відбуваються культурні заходи. Це місце є історичне.
To miejsce jest miejscem historycznym, gdyż niedaleko stąd znajdował się kiedyś w okresie międzywojennym jeszcze dom zdrojowy, gdzie na deskach tego domu zdrojowego występowało wielu artystów, wybitnych artystów scen polskich.
Тут колись був будинок культури, у якому презентували свої таланти польські іменитості. Глядацька аудиторія насолоджувалася нашими виконавицями, баяністами з Чернівців, словацькими гуртами, які співали українських пісень. Наш край привіз з собою і виставку робіт Світлани Войтків, викладачки Братківської школи мистецтв, та стриянки Альбіни Баланди. Це ще одна, не менш важлива частина діалогу між польськими та українськими жінками. Традиційні коралі, барвисте намисто з натурального каміння, бісеру, вовняні та стилізовані Авторські роботи, а ще картини, листівки, вироби з дерева, плетені з лози кошики – це вже доробки місцевих майстрів. Поїздкою задоволені, кажуть учасники фестивалю з нашого боку, усі вже вдома готуються до звітнього концерту Стрийського району у Львові. І до новин спорту. Після останнього туру футбольної першості серед команд другої ліги Стрийська скала опустилася на п'яте місце у турнірній таблиці, яке, на жаль, поки не дозволяє команді підвищитися у класі. Днями малиново-зелені в домашніх стінах прикро поступилися лідерам першості – Ковалівському «Колосу» нуль один. Детальніше Микола Бойків.
У першому колі змагань стрияни вперше у сезоні змусили капітулювати «Колос». У Ковалівці малиново-зелені розбили своїх суперників три нуль. Зважаючи на це, на поєдинок у Стрию футболісти з Київщини налаштовувалися серйозно.
Ми дуже готувалися до цієї гри, враховуючи той матч, то ми знали, що вони люблять, полюбляють грати на контратаках, і готувалися, і, думаю, ми справилися.
Свої намірення перемогти вони продемонстрували на полі. З перших хвилин зустрічі футболісти у чорних футболках прибрали м'яча до своїх ніг і вже на чотирнадцятій хвилині матчу змогли відзначитися.
Було два небезпечних удари в першому таймі. Один з двадцяти метрів в бокову сітку, а другий удар гол. Я вважаю, що такі, такі м'ячі воротар повинен брати в ближній угол з двадцяти п'яти метрів, м'яч дробить. Не... Просто треба бути готовим до таких ударів.
Мало що виходило у підопічних Василя Малика в першій половині гри. За перші сорок п'ять хвилин вони створили обмаль небезпечних моментів біля воріт суперників. Зарядженими малиново-зелені вийшли уже на другий тайм. Та всі намагання господарів звів на нівець лайнсмен, який кілька разів піднімав прапорець у спірних ситуаціях, фіксуючи офсайд. Це неабияк розлютило Василя Малика, який після поєдинку намагався поспілкуватися з рефері.
Я не можу повірити, що п'ять, п'ять разів підряд ми попадаємо поза грою. То навіть по статистиці так не буває. Згідно статистики, що не може бути кожна атака і, і поза грою. Треба дивитися.
Відігратися стрияни не зуміли та поступилися нуль один. Таким чином «Колос» достроково оформив путівку у першу лігу України.
У нас завдання перше місце. Ми <clears throat> з початку другої ліги це завдання поставили і йдемо до, до цього. У нас дуже президент амбітна людина і поставив таке завдання, каже, Так що нам важко, тому що воно трошки давить. Вроді ми йдемо перші, <clears throat> ну, в кожній грі завжди тяжко грати вже на результат, бо чим ближче, тим важче.
Попри поразку, опускати руки стрияни не збираються. За три тури до завершення першості «Скала» наразі займає п'яте місце у таблиці, від третього відстаючи на чотири очки. Та й наразі достеменно невідомо, скільки команд з другої ліги отримують право у наступному сезоні виступати у першій.
Показували сьогодні непогану гру, я вважаю. Забили гол. Суддя вважав, що було вні гри, я не знаю. В другому таймі ми перевели гру на ту половину, почали грати першим номером. Не забили, програли один нуль.
Граємо практично одним складом, і суперник нас вивчає, і манеру гри, і як ми починаємо, як за-, за-, завершуємо. Тому нам з кожною грою все складніше і складніше. Хоча я не можу сказати, що в Ковалівці були моменти. От була і рівна гра в середині поля. Вони володіли ініціативою, трошки краще з м'ячом працювали, а ми будували атаку на, за рахунок швидких переходів.
Наступний матч стрияни проведуть на виїзді двадцятого травня. В цей день вони поміряються силами з херсонським «Кристалом».
Продовжуватимемо вас тримати у ритмі музейної весни і не лише більше дивіться завтра. Дякую, що були з нами. Всі наші доробки є на інтернет-носіях каналу. Якщо маєте і ви чим поділитися, телефонуйте до редакції, пишіть повідомлення у Фейсбуці. Віруйте і дасться вам по вірі вашій. Звучить просто, а усвідомлюється так важко. Кажуть так. До нових побачень. Мінливою та дощовою буде погода завтра. Максимальна температура повітря дванадцять градусів тепла, можливі сильні грози, вітер південно-західний один чотири метри на секунду.